Президент України Володимир Зеленський та президент США Джо Байден підписали на полях саміту G7 угоду про гарантії безпеки. Документ буде діяти впродовж 10 років або поки Україна не стане членом НАТО. Володимир Зеленський назвав підписання угоди історичним днем. Згідно з текстом документу, у разі нової збройної агресії або загрози нападу на Україну, в майбутньому Київ та Вашингтон з ініціативи когось з них повинні негайно провести зустріч по можливості протягом 24 годин на найвищому рівні. На цій зустрічі будуть визначатися подальші кроки та обговорюватися додаткові потреби у сфері оборони.
Very specifically on the Patriot systems, very specifically on the supply of fighter squadrons to Ukraine, that is right, plural, squadrons, including but not limited to F-16s.
Угода також має гарні положення щодо озброєння для нашої оборони. Дуже конкретно по системах «Петріот», дуже конкретно по постачанні бойових ескадрилей Україні. І це, я не помилився, в множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16.
We have worked for a long time for this.
Ми працювали довгий час задля цього.
The agreement is also very specific about the supply of the necessary weapons, joint production and strengthening of the defense industries of our countries through our cooperation.
Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав шляхом нашої співпраці.
And this is something that will not only provide security, but also new good jobs for Ukrainians and Americans.
Це щось, що не лише надаватиме безпеку, але також і нові робочі місця для українців та американців.
The agreement also outlines what is needed in terms of intelligence information.
Угода також окреслює, що є необхідним у вимірі розвідувальної інформації.
The agreement contains key aspects of protecting the lives of our people.
Угода містить ключові аспекти захисту життів наших людей.
Fifth, it is very important that the agreement also addresses the issue of Russia's just responsibility for this war and its attempts to destroy Ukrainians.
По-п'яте, дуже важливо, що угода також торкається питання справедливої відповідальності Росії за цю війну та її намагань знищити українців.
America supports both fair compensation for the damage caused by Russian strikes and working out ways to ensure that frozen Russian assets are used to protect and rebuild Ukraine.
Америка підтримує як справедливу компенсацію за збитки, спричинені російськими ударами, так і напрацювання шляхів забезпечити, щоби заморожені російські активи використовувалися, щоби захистити та відбудувати Україну.
The agreement also includes sanctions and export controls that will make Russia feel the pain for what it is doing against the freedom of peoples.
Угода також включає санкції та експортний контроль, які змусять росіян відчути біль за те, що вони роблять проти свободи людей.
And two more things.
І ще дві речі.
I'm grateful that the philosophy of our security agreement is, in fact, the philosophy of the alliance.
Я вдячний, що філософія нашої безпекової угоди є насправді філософією
And that is why the issue of NATO is covered through the text of the agreement.
Альянсу. І ось чому питання НАТО зазначається у тексті угоди.
It states that America supports Ukraine's future membership in NATO and recognizes that our security agreement is a bridge to Ukraine's membership in NATO.
Воно постулює, що Америка підтримує українське майбутнє членство у НАТО та визнає, що наша безпекова угода є мостом до українського членства в НАТО.
It is
Президент Володимир Зеленський також заявив, що Україна готує до підписання ще 10 безпекових угод з іншими державами.
Є дві безпекові угоди. Історичний результат зі Сполученими Штатами, двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва. І це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Є юридично Зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Будемо над цим працювати. Говорив з лідерами і про прискорення підготовки пілотів. Що важливо, в угоді з Америкою тепер зафіксовано, що буде підтримка Україні і у час війни, і в час миру. Реально довготривало. Ми однаково бачимо мир, справедливий мир для нашого народу. Я дякую вам, пане президенте Байден. Дякую обом партіям та палатам Конгресу. Дякую тобі, Америко. Сьогодні ж є дуже перспективна безпекова угода з Японією. Це перша така угода з країною з-поза меж НАТО, з Тихоокеанського регіону. Ми взагалі вивели відносини з Японією на такий зміст, який мають далеко не всі європейські країни. Україна дуже це цінує. Ми працюємо разом і в безпековій сфері, і в політичній, і в економічній. Зафіксовано 4,5 мільярди доларів підтримки від Японії на цей рік. Ми зацікавлені також, щоб Україна та Японія були максимально партнерами у відбудові, в поверненні нормального життя нашим людям. І це буде. Ми про це також домовились. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Фуміо, весь японський народи, я дуже вам дякую. Зараз вже 7 безпекових угод з усіма країнами Сімки, загалом вже 17 угод, вони всі підписані, ще 10 ми готуємо до підписання.
Угода буде діяти 10 років та може бути продовжена за взаємною згодою. Якщо Україна стане членом НАТО раніше завершення дії угоди, то сторони обговорять її подальше майбутнє. Текст угоди може бути змінено за згодою сторін. Однак документ також передбачає право виходу будь-якої зі сторін. Для цього потрібно надіслати письмове повідомлення дипломатичними каналами. Вихід з угоди набирає чинності через 6 місяців після дати такого повідомлення.